Привели до ладу. У Рівному презентували оновлене укриття обласної дитячої лікарні. Понад тридцять років це підвальне приміщення використовувалося виключно як склад для мотлоху. Сьогодні ж картина виглядає по-іншому. Тут облаштували захисну споруду. За необхідності вона може слугувати і повноцінним відділенням. Головний лікар закладу каже, для цього є всі умови.
Оперблок, де можна проводити оперативні втручання, відділ, відділення інтенсивної терапії, реанімаційне відділення, неонатологічний блок, палати для перебування хворих і для перебування дітей, повноцінне кондиціювання, вентиляція, запас води і додаткове джерело енергії з дизель-генератора. Чим воно ще унікальне? Тому що ви бачили один вхід, ще тут є ліфт, який сполучений з стаціонарними відділеннями, там в кінці відділення цього ще один вихід в стаціонар, і тут є вихід туди під кухню.
Приводити до ладу цю захисну споруду взялися ще в серпні. Тоді небайдужі рівняни, поліцейські та бійці громадського формування СОМ організували толоку, аби очистити підвал від мотлоху. На цей процес благодійникам знадобилося декілька днів, а от ремонтні роботи тут розпочалися у жовтні.
Почали проєкт в першого, в жовтні, це був перше жовтня, і буквально до кінця грудня ми вже закінчили цей проєкт. Сьогодні були такі вже останні мазки будівельні, квітка, як говорять будівельники, і ми відкрили це відділення. Тому вітаю не, не, не тільки Рівненщину, а й найближчі області, тому що це дійсно стає драйвер розвитку регіону, це місце стає таким навчальним полігоном для лікарів, щоб наші діти були в безпеці по всій Україні.
На те, аби облаштувати тут повноцінне підземне відділення з операційною, санвузлами, палатами та вентиляцією, знадобилося близько дванадцяти мільйонів. Третину коштів знайшов сам заклад, решту профінансували з обласного бюджету.
Це більше восьми мільйонів гривень. Але якраз зараз, сьогодні, ми бачимо той приклад, коли це ефективне використання коштів і відділення повноцінне, функціональне, з обладнанням і виконує роль укриття.
Як зазначають у медзакладі, загалом це укриття може вмістити триста п'ятдесят осіб, включаючи пацієнтів, їх батьків та медпрацівників. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал I T V.